Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику й отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і весь народ її, щоб ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті та чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося, щоб визволитись нам від нашестя чужинців. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів Олександра, Олександра, Анатолія, Богдана, Ярослава, Сергія, Юрія, Сергія, Миколая, Світлани, Дмитрія, Сергія з побратимами Миколая, Дмитра, Костянтина, Костянтина, Валентина, Ігоря, Анатолія, Юрія, Дмитрія, Валерія, Ігоря, пораненого Валерія, Павла, Олександра, Володимира, Андрія, Сергія, Дмитрія, Дмитрія, Вадима, Віталія, Юрія, зниклого, Олега, зниклого, Станіслава, зниклого, Юрія, Тараса, Олександра, всіх поранених воїнів, всіх, що пропали безвісті, і всіх, що стоять на захисті держави української, воїнів, волонтерів, лікарів і всіх, що допомагають і підкріпляють їх, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби, душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, й дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще Молимося за благочестивих ієрархів православних, святійших ієрархів православних, благовірних, благочестивих князів і гетьманів наших, фундаторів, будівничих і жертводавців святого храму цього і монастиря цього, і усіх спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, що тут і повсюду лежать православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, Олени з родиною, Алли з родиною, Петра з родиною, Ірини з родиною, Ванди, Олександра, Галини з немовлям, Ірини, Віри, Ореста, Людмили, Романа з побратимами, Світлани з родиною, Віталія з родиною, Юрія, воїнів Тараса, Олександра, тяжкохворого, воїна Іоанна, воїна Сергія, воїна Анатолія, Ніни, Наталії, Вадима, Богдана, Віктора, Надії, Оксани, Сергія, хворого воїна Аркадія, Ірини, Олени, Галини, Олексія, Надії, Надії, Тетяни, тяжкохворої Ольги, Ірини, Світлани, іменинника, воїна Іоанна, воїна Володимира, Станіслава, Валентини, Людмили, Вікторії з младенцем Ніни, Олександра, Олега, Дмитрія, Артемія, Владислава, Лілії, Наталії, Максима, Ярослава, Мирослави, воїнів Валентина, Івана, В'ячеслава, зниклого воїна Олександра, хворого Василія, Віри, Олени, Богдана, Андрія, Артема, Вадима, Ольги, Марини, Сергія, Олени, Радослава, Олександра, Тетяни, Тетяни, воїна Олега з родичами, Юрія, Олени, Валентини, Анастасії, Софії, Олександра, Ганни, Василія, Дмитрія, Артемія, в день народження його іменинника Юрія з рідними іменинниці Валентини, Ольги, Віталія, Галини, Михайла, хворого Ольги, Миколая, Марія, Артура, Тетяни, Владислава, Наталії, Дениса, Ольги, Олени, Катерини, Станіслава, Костянтина, Рози, Софії, Лілії, Єлизавети, Валентини, Сергія, Віталія, младенця Гліба, младенця Романа, младенця Івана, младенці Катерини, младенці Вероніки, Петра, Зинаїди, Анатолія, Юрія, подорожуючої Тетяни, Ігоря, Наталії, Демида, Марії, Таїсії, Людмили, Тетяни, Миколая, Варвари, священика Михаїла з родиною, Світлани, Олексія, Миколи, Людмили, Юлії, Раїси, Анатолія, Сергія, Володимира, Світлани, Катерини, Марії, Олександра, Євдокії, Володимира, Сергія, Геннадія, Катерини, Анастасії, Анатолія, протоієрея Михаїла з родиною, отроковиці Анни, Богдана, Олени, Андрія, Дмитрія, отрока Нестора, Юлії, Оксани, Юрія, Людмили, отрока Романа, отроковиці Софії, Романа, отроковиці Єви, Дарії, протоієрея Михаїла, протоієрея Михаїла, протоієрея Василія, капелана Дмитрія, младенці Алісії, Марії, Любомира, Оксани, Наталії, Ольги, Миколи, воїна Івана, Тетяни, отроковиці Марти, Володимира, українських воїнів, Мар'яни з чадом, Марти, Кіндратія, Раїси, Юрія, Віталія, Ігоря з родиною, Лесі, Анни, Віктора, тяжкохворого раба Божого Леоніда, і рабів Божих Володимира, Миколая, Віталія, Анни, Олега, Олександри, Любові, Михаїла з родиною, Марії з родиною, Романа з родиною, Ігоря з родиною, Наталії з родиною, Івана, і рабів Божих, протоієрея Михаїла, протоієрея Михаїла з родиною, Галини, Володимира, Оксани, Вікторії, отрока Назарія, Ігоря, Наталії, Іллі, Івана, Ольги, Богдана, Андрія, Яни, Оксани, Діани, Володимира, Марії, Владислава, Олександра, Олександра, Надії, Олександра, Наталії, Олени, Георгія, отроковиці Софії, Олександра, Ганни, отроковиці Фотинії, всіх воїнів України, отроковиці Марії, Степана, Андрія, Сергія, Василія, младениці Таїсії, младениці Дарини, воїна Олексія з родиною, Олени з родиною, Наталії з родиною, Артема, Антоніни, Вікторії, Юрія, Тараса, Іоанни, Василія, Катерини, Любові, Валентини, Сергія, младенця, Галини, Андрія, Надії, Юлії, Максима, отрока Сергія, младенця Ільї, младениці Вікторії, Юрія, Миколи, Олександра, Михайла, Андрія, Юрія, Оксани, Раїси, Петра, Надії, Галини, Павла, Ксенії, Володимира, Юрія, Костянтина із родиною, Олександра, Олени, Артемія, Володимира, Алли з дитиною, Марії з родиною, Ірини, Галини, Світлани, Галини, Тамари, Тетяни, Ольги з родиною, Марії, Степана з родиною, Ольги, Костянтина, Єлени, Надії, Тетяни, Світлани, Ігоря, Любові, Світлани, Володимира, Людмили, Тамари, Олени, воїнів, захисників, воїна Миколая, Валерії, архієпископа Лаврентія, протоієрея Іоанна, протоієрея Іоанна, протоієрея Михаїла, капелана Дмитрія, протоієрея Михаїла, Миколая, Юрія, Романа, Миколая, Андрія, Галини, Тетяни, Марії, Вікторії, Богдани з чадами, Анни з немовлям, Феодотії, Юлія, Олександри, Галини з чадом, младенця Андрія, всіх захисників України і всіх, що допомагають їм, і всіх, що тут стоять і моляться, і всіх, кого кожен із нас у помислах своїх має, щоб Господь зберіг їх від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті усі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і добро діють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за усіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко. Милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще, схиливши коліна з умилінням сердець наших, Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого. Нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливі, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пам'яни беззаконні неправди людей Твоїх, не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам, подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, утихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Для тих, хто противиться цій заповіді Твоїй, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, <clears throat> щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, і їм прости гріхи їх, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимося Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист, перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До святого пророка Предтечі, Хрестителя Господнього Іоанна, з умилінням сердець помолимось. Предтече Спасів Іоанне, моли Бога за нас. Хрестителю Христів, проповіднику покаяння, не відкинь мене, що каюся, але з'єднуючись з небесними силами, молися До владики за мене недостойного, сумного, немічного і печального, що потрапив у різні біди житейські, змученого хвилюючими думками мого розуму, бо я, вертеп злих діл, зовсім не маю кінця гріховним звичкам, бо розум мій прикутий до земних речей, що маю робити не знаю, і до кого звернутися, щоб спасти свою душу, тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті тезоіменний, звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого від народжених. Ти сподобився торкнутися глави Христа Царя, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу. Його ж благай за грішну мою душу, щоб хоч віднині в одинадцяту годину я поніс тягар благий і нагороди прийняв з останніми, так Хрестителю Христив чесний предтече, перший у благодаті мученику, постників і пустельників, наставнику чистоти учителю, близький Христа, друже, тебе молю, і до тебе вдаюся, не відкинь мене від Твого заступництва, але підніми мене, що впав у великі гріхи, обнови душу мою покаянням, як другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло, очисти мене, оскверненого гріхами, і допоможи увійти туди, куди ніщо скверне не входить, у Царство Небесне на віки віків. Амінь. Величаємо, величаємо Тебе, предтече Спасів Іоанне, і шануємо від неплідної преславне народження Твоє. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй,
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї, святих славних і всехвальних апостолів, святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, що його й пам'ять сьогодні світло творимо, святих і праведних Богоотців, Іоакима і Анни, і всіх святих своїх помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богові.
Дійсно, Господь наш Ісус Христос назвав Іоанна Хрестителя, що немає більшого в Царстві Небесного народженого від жінок. І це е, слово «народженого від жінок», воно якраз підкреслює е, е, значення сьогоднішнього свята, тому що він саме був народжений жінкою, яка багато років була, вважалася неплідною до такої міри, що вже <clears throat> люди насміхалися з нею, про що говорить нам Святе Писання, як вона сказала, що це сталося мені, щоб зняти ганьбу перед людьми. І ось народився цей особливий чоловік, який для нас в наш час, ми би сказали, що він жив усамітнено як монах, як праотець монашого життя, тобто жив у пустелі. В наш час, або більш краще сказати, в більш пізні часи так жили монахи, як жив цей пророк Предтеча Іоанн, і проповідував в пустелі покаяння. Але коли прийшов час, він прийшов на Іордан і хрестив там тих, хто приходили каятися, тобто був проповідником покаяння. Ось, і вдостоївся хрестити самого Сина Божого. Тому що так було сказано в Святому Писанні. Коли прийшов Господь Ісус Христос до нього, він злякався і словами, що я недостойний навіть розв'язувати взуття твоє, не можу я покласти тобі на руку голову. А Господь сказав: облиш нині, бо так має здійснитися всяке слово, написане в Святому Письмі. І він став, став хрестителем Господнім, як ми його називаємо, за смирення.
Через своє смирення. Ось. І сьогодні якраз ми згадуємо день його народження. Хай цей день буде для вас добрим, хай цей день сповняються серця наші добрими надіями, спо-, е, сподіваннями добрими. І в усіх-усіх справах, які ви задумали, хай Господь буде вам на поміч. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Завтра, в суботу, богослужіння о сімнадцятій годині, в неділю богослужіння о дев'ятій годині ранку, як завжди. До зустрічі!
Спасибо.